Що ти сьогодні утхватив, дід?
Та я не знаю, щас побачив.
Це не вареники точно.
Та ні, голубці.
Це голубці дід утхватив. Ох, дід, доброго тобі вечора.
О, і вам не хворать.
Смачної вечері. Смачної вечері. Хорошого відпочинку. <laughs> Ах, так.
А дрова возить, то буде.
Да, дід. Ну, ну. Та так не роблять, дід. Їх усе запихать треба у рот.
А я? Не получається.
Не знаю, що воно з капустою.
Вона якось не рветься.
Я думала, вони згорять там.
Не умліла.
Тушилися, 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 тушилися. Капуста ж то молода. Та то ж знаєш, як воно раз у год їх робиш.
Да, а, а, а зуби рідкі, поки його там отпиляєш.
<laughs> Да, да.
А, да. Це так, посміятися.
Да. Ну я ж думаю, що таке зробити, щоб дід його їв і так, щоб воно прямо аж на нерви дійствувало.
А, ну.
Ну нічого, це як з'їси. Каже, а що так багато? Скільки ж там їх багато? То подлівка така зверху. Ох, і хороша подлівка була. Та такі, а думаю, що вони на весь двір пахнуть там? Думала, вони вже згоріли. А то почала пробувати, а воно раз попробувала, другий раз попробувала, ну щось, та думаю, може, хватить їх. Скільки ж їх можна тушкувати з молодої капусти, а воно, може, там я трошки кислоту кидала, може, воно і не хоче через то.
Що там таке? Щось є? Баба
Полізла на граба.
розкида свої, да. Пата.
О, отак, да. Набрав повен рот, пережував, та й, та й буде тобі смачно. Оце тільки будеш ходити тепер воду пить до самої ночі. <laughs> Після них. Я вже попробувала.
Та що, я ж воду?
То воду п'ю ходю.
Я вже води хочу.
А, ну компот, компот бери, воно <laughs> запиває.
То нас їсти потім.
Та можна по-всякому, хто як хоче, такий.
А-а. А
А що ж воно нас оце надурило? Казали, дощ, дощ буде, опять нас в прольоті ми.
то ж дві каплі капнуло, що тобі ще надо.
Да. Воно геть сонце закрилося такими хмарками. Та ти що, я думала, що дощ буде. Та який там. Ой, звіздець, короче. І на завтра так само ж такий дощ, як і сьогодні. Оце ж.
Да?
Та вже воно все позасихало, куди вже той дощ.
Уже хай не буде тих дощів, уже хай вони од нас очепляться. Ну, як причепляться, то що.
Ти ж бачила, вже баба цибулю заховала, за... затоптала, да.
Затоптало, да. Баба вже донизу бачить, що вже вона виросла, цибуля, і вона походила зверху по бадиллі, щоб бадилля вже вгору не росло, а щоб цибулина формірувалася вже нормально і готувалася до, до чого?
До копки.
Да, до вибирання. Отак то.
А ти теж будеш топтати?
Походить по цибулі.
Да.
Та вона так шака гарна, зелена стоїть. Ну, прийдеться походить, бо вона толку вже вона рости не буде.
Ага.
Е, Бадилля буде, звісно, заважати їй.
Падає.
М, Ну, можна притоптати вже. Вчора в інтернеті прочитала, у вас є ще п'ять днів, щоб вибрати часник. Вибирайте часник до липня місяця.
А.
А,
Ти менше читай там.
думаю, що ж це такий хтось розумний, такі указання дає, щоб там усе залишилося, щоб гарно зберігався, щоб вітаміни всі залишилися.
Угу.
Ви його викопайте до липня місяця.
Ага. Ото як стрілка отако підніметься,
Хай трошки. А вона вже майже піднялася.
от тоді, ну, майже це не означає, що.
Да. Та вже вона хороша. Вже можна його копати, він вже готовий. Ну, хай ще трошки постоїть ось до спеки, як почнеться сильно, щоб не пікся там. Та вже можна його і вбирати. І десять сантиметрів хвостика оставляти.
Ага.
Як обрізати, десять сантиметрів хвостика. Ти не знав?
Я п'ять завжди оставляю.
О, бач, ти мало оставляєш, ти такий жадний.
Угу. Отако. А.
Не знаю, треба десять, оказується.
Ну, хто як хоче, такі.
Ну, не знаю. Я ж думаю, такі пишуть вже умні, умні, розумні, розумні, то вони все знають.
Угу.
Так як оце я все знаю. <laughs>
А корінчики обрізати?
Ні, ні, ну що їх обрізати?
Не?
Вони поотсихають самі. Вони ще ж влажні будуть, а ти їх пообрізаєш. Ну, як схочеш, так можеш.
Ну, то я.
Як в тебе є час їх сидіть обрізати, то обрізай.
Ну. А це не повлияє, ну хай там умники напишуть.
Не повлияє. І головне, щоб на сонці не лежав він.
Ти знаєш?
Як ти його викопуєш, зразу в холодок ховаєш, щоб на сонці не лежав він. От так то, дід. І тоді можеш їсти той часник, скільки хочеш. Да, дід?
Угу.
Там крякає під вікном бігає. От ще не сплять.
А, це ж рано.
О, на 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 на. Сьогодні була на базарі. Там ягід усякі, які тільки хочеш, га?
М-м.
Такі ягідні базари. І полуниця, і черешня якась в мене вже рання відійшла, а ще є пізні черешні, і жовта, і червона, і смородина більша, менша. Ох, смородина гарна. Мені ж мені захотілося, бо в нас нема смородини, дід насадив цієї дикої якоїсь, а вони тільки кущі там і. А тепер треба завести гарної смородини. Ото брати і насаджувати, і насаджувати, бо сама цілюща ягода — це смородина. І ніяка з нею, всі вони хороші, ну сама краща смородинка.
Ти щоб знала, сама лучша смородина, щоб ти знала, та не крупна, а обикновенна, да, як дика ти кажеш.
Дика. Ага. Да. Сама корисніша, да.
Сама, да, ото.
Ну нічого, я куплю.
А то для ледачих, що така, як вишня, блядь, допустим.
Куплю я пару баночок, треба поїсти.
Ото купи і не
По пів стакана в день, і поки оце є така можливість, треба її поїсти. Там усі,
пересипе сахаром,
не треба сахаром портити її.
та й на зиму буде ще.
Ну, треба наїстися, а потім на зиму. А то мода така, все перекалапузять і на зиму.
А маліну, а маліну.
А наїстися треба. І маліну можеш їсти. Я б ще кажу, що смородина в нас, її немає рівних по тих цілющих мікроелементах усіх. Вона сама йде смородина, а потім вже всі другі ягоди йдуть. Маліна, то кажуть, от простуди. Як тільки простуда, зразу чай з смородини треба. Отак то. Я теж можу поумнічати, бо я це давно знаю.
Ага.
І я, як була смородина, то я її обгризаю, а це в цьому році щось її.
Нема що говорити.
Да, щось були кущі десь не стали, одна дика осталася, і та її немає. Що це за комедія, дід?
Померзло.
Померзло, вимерзло.
Не бачила.
Та то ви на базарі не померзло.
Ну, і в кожну
Ну, моя плантація в людей десь. Я не знаю.
десь в затінку, десь ще.
Не знаю. Ну ягоди такі, що тільки їсти їх зараз. І клубнички та і де вони тільки беруть її. Вже наче поотходила, а там є на базарі. М, Коротше, там усе є. Надо, надо їсти, поки є.
Їж.
Да. Одних оце теж корисна фрукта абрикоси, ну їх немає в нас.
Ну,
Жалко, звісно.
Ну, немає, що ти зробиш?
Померзли.
Ну, таке щось з ними сталося, що.
Як цвіло, було холодно.
Да, вони бувають раз у п'ять год, ті абрикоси.
От
То що ти зробиш? А там, бачиш, якісь продавались, то щось чи сто вісімдесят, чи сто шістдесят гривень кілограм. Та вони якісь і не наші, вони й не добрі. Отаке я бачила на базарі. Капуста, капуста по двадцять п'ять, все, що мене цікавило.
облазила базар весь.
По сорок гривень бурячки, по вісімдесят гривень морковка. О, оце таке я бачила. Ну, те, що хороше, воно та й ціниться, я так зрозуміла. Я так зрозуміла. Дід казав, я не поїм, та воно не влізе мені.
А тепер будеш дрова за мене возити, я буду лежати.
Та ти що? Та геть там ти перетрудився, він і з'їв п'ять голубців і втомився вже.
Да.
О, таку смакоту доручила тобі сьогодні їсти. О, от молодець, дід, тепер виростеш великий і лоб твердий буде.
Ох, і смакота. Угу.
Як гарно наївся.
Бероги не вирос.
А хвіст то нічого.
На.
Хвіст хай буде, да. Якби тільки роги не росли. Ну, понятно, дід. Там кучері в тебе.
Понятно.
О, а це не хочеш?
На.
Як от тут, <laughs> як згадаю то відео, хлібушком каже, ви бачите, хлібушком каже.
А, вимаши.
Хлібушком. Шепелявий ото його.
Один холестерин там.
Тут холестерин.
А що, ні?
Та та водичка там.
А чого вона така якась жирна, наче подозрительна?
Ні, трошки олійки водичка.
Ото ж олійка, а то олійки нельзя. Олійки багато.
Та там її небагато, в мене багато й немає. Я ж тобі показувала, що вже кінчається. Треба купити соняшникової свіжої, ні, не свіжої, а отаї нерафінірованої, сирої.
Mm.
Е, да, нічого, щоб вона не термопідробкам, щоб не п- підлягала.
Да.
Ото таку куплять. Рафініровані, виморожені, ще якісь, е, я тобі запретила вже куплять, так що можеш не боятися. Це хороша олійка. Вона тушкувалася, вона не сильно жарилася там. Трошки тільки мукички там піджарила. О.
Собаці підсмачиш.
О, та собака ще як побачить таку тарілку, треба подальше най бо яку тарілку ковтне.
Воно такий запах, та я ж кажу, що воно на весь двір почало пахнути, а я біжу, бігом заглядаю, чи воно ж не згоріло, бо задержалася в хаті. Нормальна красота така, такі гарні голубці получилися.
Засну.
І головне, що діда нагодувала.
Ага, да.
І він тепер буде до самого спання, вже він буде тільки ходить воду пити і на мене дивитися, оска нагодувала, що не можу води напитися. Да, дід?
Ох, да.
Спасибі, каже.
На здоров'я.
От дід вредний, хоч би спасіба коли сказав.
<laughs>
А то тільки удовольна пика його така.
Тут це ж обов'язок.
<laughs> Поти... Чий твій? Казать спасибі, да.
Нагодувати мене. Нагодувати мене.
Дякую, сказать твій обов'язок.
Ну, та дякую.
Да, тож, сказав і все.
Та, та що?
І все б хорошо буде.
Ну, ну і все.
Дід такий хороший буде. Так, ну все, махай тоді до побачення та пішли ми. Дрова, дід ще не дорубав.
Баба буде дрова возити.
<laughs> Так, все. Всім доброго вечора.
Всім доброго дня, да, вечора.
Смачного.